Українці Реддіту, що б ви хотіли, щоб світ дізнався про ваше життя в умовах російського вторгнення? Що близькі родичі, які живуть в Росії, тепер вважають мене закінченим нацистом і перервали зі мною всі контакти з першого дня вторгнення. Люди, які бачили, як я зростав, люди, яких я знав усе своє життя, тепер думають, що я щодня вбиваю російських дітей на Донбасі. Мені особисто байдуже, що вони помиляються, але це лише показує, як російська пропаганда і телебачення перетворюють нормальних людей на зомбі. Мої російські родичі жили буквально за 5 кілометрів від кордону і жили в таких самих ілюзіях, незважаючи на те, що вони активно відвідували Україну до 2014 року, а мій двоюрідний брат навіть навчався в Харкові. Вони підтримували російську армію в перші дні війни, але зараз, коли їхнє місто активно обстрілюють і атакують безпілотники, вони, мабуть, змінили свою думку. Але я не знаю, напевно, бо не спілкувався з ними вже 3 роки і не маю жодного бажання цього робити. Моя сім'я розкидана по всій Західній Європі і, ймовірно, ніколи не воз'єднається. Моя маленька донька плаче щоразу, коли звучать сирени повітряної тривоги, тобто по кілька разів щодня. Я хочу, щоб люди знали, що окупація не дорівнює миру. Це інша форма війни. Я помітила, що люди думають, наче під час окупації змінюються лише дві речі – прапори і кому ти платиш податки. Так, але це далеко не єдине. Це ще й тортури, пограбування, зґвалтування, зникнення та вбивства людей лише за те, що вони розмовляють українською, зниження якості життя, оскільки Росія робить лише мінімальний мінімум задля створення гарної картинки на телебаченні, спалення наших книжок, викрадення та перевиховання українських дітей, крадіжки музейних експонатів та вивезення їх до Росії тощо. Крім того, Росія – це колонізатор. Вона замінює українське населення російським або примушує українців отримувати російські паспорти і підкорятись, щоб потім розповідати. Бачите, тут живуть росіяни, це споконвіку були істинно російські території. Якщо немає танків, зброї та стрілянини, це не означає, що настав мир. Ані трохи не означає. Перше, для тих, хто бачив війну лише в кіно, поясню. Ні, не обов'язково жити в руїнах і харчувати щурами, щоб війна вважалась справжньою. Ні, працюючі Макдональдс і торгові центри не роблять нашу війну фейковою і неіснуючою. Ви абсолютно спокійно можете випити гігантський Pumpkin Spice Latte через 15 хвилин після масованого обстрілу балістичними ракетами і зайти в суші-ресторан, що розташований всього за 20 кілометрів від лінії фронту. В Краматорську, наприклад, їх повно.
Найбільше бажання для людини в стані стресу – повернутись до нормального життя. Тому, незважаючи на те, що ми щодня зазнаємо нових страждань, ми робимо все можливе, щоб жити максимально повноцінним життям. І друге, для тих, хто дивиться на наші показники ВВП і думає, що Україна – це дупа третього світу на кшталт субсахарської Африки, це повна нісенітниця. У нас є сучасні автомобілі, електроніка. Передаю вітання німцю, який запитав мого друга біженця, чи бачив він коли-небудь мікрохвильову піч, і поштові служби, які доставляють ваші посилки на Донбас за 1-2 дні. У нас функціонує громадський транспорт. Вітання Америці. Наша банківська система набагато рівнів вища, ніж у деяких інших європейських країнах, які ще тільки намагаються відмовитись від факсів. І найголовніше, ми не такі вже й тупі, як декому хочеться думати, особливо після споглядання того, як американці повелись на політтехнології в стилі Україна 2004. Що ми не просто цифри в новинах, а люди, в яких були мрії, сім'ї та нормальне життя. Більшість моїх друзів пороз'їжджались по всьому світу. Я не бачив свого брата купу років. Я сповнений ненависті до цих виродків, і кожного разу, коли хтось з Великобританії, США чи будь-якої іншої країни каже мені, що все не так просто, я хочу, щоб вони приїхали сюди і пожили кілька днів під активними атаками безпілотників та під ударами балістичних ракет. І нехай, сидячи в укритті, почитають новини про те, як Росія хоче миру і не має жодного відношення до бомбардувань цивільної інфраструктури, відключення електроенергії та опалення. І навіть не починайте своє ко-ко-ко, інфраструктура першою страждає під час війни. Ідіть в сраку. Я просто сподіваюся, що люди нарешті витягнуть голови з дупи, зрозуміють, що росіяни – це загроза для всього цивілізованого світу, і він повинен дати відсіч, поки вони не поховались по своїх норах на бозна скільки часу. Ми перебуваємо під величезним психологічним тиском, оскільки базову довіру до світу зруйновано, і я припускаю, що це назавжди. Втеча в іншу країну не виглядає привабливою і не має сенсу, оскільки тепер ми відчуваємо, що у світі немає безпечного місця. Наш семирічний син майже щоночі спить на матраці у ванній кімнаті, щоб принаймні не потрапити під уламки в разі бомбардування. Ми навчили його, як поводитись, якщо станеться атака, і ми будемо без свідомості. Читайте мертві, але у нас з чоловіком не вистачило духу сказати йому про це. Якщо хтось із ваших знайомих не виходить на зв'язок протягом певного часу, ви в прямому сенсі слова вважаєте, що він міг загинути. У мене було чудове життя, власна квартира, бізнес, сім'я і друзі. Через цю війну я втратила все своє майно. Тепер я вимушена емігрантка в Європі, і навіть якщо війна закінчиться завтра, мені нікуди повертатись. Не те, щоб я сильно скаржилась, адже могло бути й гірше, хоч через 3 роки це вже не так боляче. Слава Богу, що мої рідні теж змогли виїхати, хоча ми зараз у різних країнах.
Власне, я хочу, щоб усі, хто знайомий зі мною або моїми дітьми, знали, що якби я і моя сім'я повернулись до рідного міста, нас би помістили у фільтраційний табір. Молодих, старих, жінок та чоловіків гвалтували, катували і, можливо, вбили б. І це лише тому, що ми розмовляємо українською мовою. Я живу в столиці України і щоночі чую сирени та вибухи, тому що держава-терорист запускає найбільше безпілотників та ракет на нас в цей час, щоб ми не могли спати. Коли вдається хоч трохи подрімати, мені сняться кошмари про те, як вбивають моїх близьких. Після цього я прокидаюсь, йду на роботу, повертаюсь додому, і моя найбільша мотивація жити в цьому пеклі – це те, що безпритульних котів, які живуть біля мого будинку, потрібно годувати. Коли підгодовую їх і обіймаю, я завжди посміхаюсь. Найчастіше це єдине, що робить мене по-справжньому щасливою і не дає з'їхати з глузду. Що у нас більше ніколи не буде все добре. Я навіть не пам'ятаю, про що я думав до війни. Війна – це перше, про що я думаю, коли прокидаюсь. Останнє, про що я думаю, коли лягаю спати. І коли я нічим не зайнятий, я теж думаю про війну. Я хотів би розповісти про життя в окупованому місті. Я виїхав через 1,5 місяці після того, як моє місто окупували, але мій батько досі там мешкає. З його розповідей, у лікарнях не вистачає лікарів і ліків. Їжа, яку привозять, жахливої якості і коштує набагато дорожче, ніж у Києві. У місті поставили багато загороджень, навіть у центрі та на вулицях, щоб люди не бачили пересування військової техніки. Постійні патрулі, які перевіряють житло на наявність мешканців, а якщо їх немає, то просто забирають їх і заселяються самі. Після 7 вечора вулиці порожні, вся молодь виїхала з міста, залишились тільки люди похилого віку. Скрізь бруд і сміття, ніхто не дбає про чистоту в місті, систематичні викрадення людей, які мають щось спільне з Україною або виступають проти Росії. Це лише мала частина того, що там відбувається, але дуже боляче бачити, на що вони перетворили місто, яке активно розвивалось до 24 лютого 2022 року. Переважна більшість моїх знайомих страждають від різних ступенів депресії та тривоги і мають справу з синдромом відкладеного життя. Люди дивляться в очі мені і моєму чоловікові і запитують, чи справді ведеться війна, чи це все постановка для телебачення. Той факт, що нам доводиться переконувати людей в тому, що війна реальна, просто доводить до відчаю. Реальність життя в умовах війни – це те, що більшість людей не зможе по-справжньому зрозуміти, доки не відчує на собі. За заголовками новин ховається постійна невизначеність, нічні сирени повітряної тривоги, тривога за близьких, тягар втрати людей, домівок і нормального життя. Це також і маленькі перемоги, як от відновлення електропостачання в місті після кількох днів темряви чи успішний збір коштів на потреби армії.
Багато хто з нас пристосовується до нової реальності, але це не означає, що війна стала менш реальною чи руйнівною. Увага світової спільноти зміщується, але ми боремось щодня. Ми просто хочемо, щоб люди про це пам'ятали. Мою подругу дитинства з чоловіком викрали 2 роки тому з нашого окупованого міста, бо хтось доніс на них. Деякий час про них нічого не було відомо, аж поки нещодавно вона не написала першого листа батькам з російського полону. Я не знаю, коли їх повернуть, і не маю жодного уявлення, чому їх взагалі викрали, адже це була звичайна сім'я. Як це спустошує бачити, скільки українських стягів на кладовищі. Прапори свідчать про те, що людина була воїном, і сумні обличчя. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цим добрим людям за фінансову підтримку. А що б ви хотіли розказати іноземцям про війну? Напишіть в коментарях.